Утримання та прибирання доріг, ремонт міжбудинкових проїздів та збільшення паркомісць. МіськШеп прозвітував про рік роботи.
Комунальне підприємство обслуговує 23 платних паркувальних майданчики. Торік для водіїв впровадили вуличні та універсальні абонементи, які діють протягом дня, місяця або року. У 2023-му попит на абонементи зріс, бо так паркуватися дешевше.
В цьому році попит, звичайно, зріс на них, тому що це досить цікавий, напевно, дешевше, якщо порахувати, водії, які часто паркуються, якщо вони дружать з математикою, то це вигідно. Тому в цьому році місячних вуличних абонементів було продано 503 та 2 було продано річних вуличних. З універсальних було продано на один день, це було 144 абонементи, місячних 23 абонементи та 3 абонементи річних.
Найбільш завантажені майданчики у центрі міста по вулицях Емінеску та Івана Франка. Лише з цих двох парковок місто отримало за рік майже 900 тисяч гривень. Загальний дохід – 2,5 мільйона гривень.
Паркувальний збір там розраховується від метра квадратного, тому там немала сума йде, більша частина цих надходжень йде, сплачується у казну міста. Це оновлення дорожньої розмітки, це розвиток цих паркувальних майданчиків, це знову ж таки електрозарядні станції, які ми плануємо встановити.
У 2023 році в Чернівцях працівники міськшепу також подбали про безпеку дорожнього руху. Встановили понад 800 знаків та більш ніж 30 світлофорів. 20 пішохідних переходів облаштували підсвіткою. До кінця року мають зробити світлішими ще 20 адрес.
На небезпечних ділянках, на якихось темних ділянках стараємось встановлювати. Це все ж таки за погодження з департаментом інфраструктури та благоустрою. По всьому місту багато в центрі встановили, на університетській в цьому році встановили ці знаки з підсвіткою. Зараз на Пилипа Орлика там довстановлюється, Коломийська.
За рік працівники міськшепу також зробили ямковий ремонт доріг площею 3 тисячі квадратних метрів. Відремонтували 46 міжбудинкових проїздів та протягом року чистили зливові мережі. Цьогоріч підприємство на 25% збільшило виробництво асфальтобетонної суміші для ремонту доріг.
Працюємо над асфальтним заводом, щоб його розвивати, щоб більше продавати асфальтобетонної суміші. В цьому році вдалося зменшити вартість за рахунок збільшення об'єму, зменшити вартість для робіт, які замовляв Департамент інфраструктури та благоустрою. Ринкова вартість, яку дає ДРНДІ, станом на сьогодні в районі 5200 гривень, а за тонну в нас станом на сьогодні приблизно 4400 гривень за тонну.
Прибуток комунального підприємства в 2023 році понад 9 мільйонів гривень, що майже на 2 мільйони більше, ніж торік. У планах оновити обладнання на асфальтобетонному заводі та закупити необхідну техніку.
Техніка вся застаріла.
Ну от там в 17-му році чи в 18-му було куплено там два МАЗа на підприємство. Вся техніка, там зіли, газони 80-х, 90-х років, її всю потрібно оновлювати. Щось ремонтуємо, та, яка в кращому стані, яка ще може їздити, то її лишаємо, відповідно, міняємо ту, яка в першу чергу необхідна.
На комунальному підприємстві працюють 157 людей, 22 з яких захищають країну. Тож міськшеп має щонайменше 25 вакансій. До роботи залучають молодь. Зокрема, з Чернівецьким національним університетом уклали договір про співпрацю. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.